Козероги, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з п'ятого по одинадцяте грудня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць в Козерогу. На що звернути увагу в цьому тижні, Козероги? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим бути? Як вирішити, так, це питання? Чим тиждень вас порадує? Соціальні зв'язки, тобто стосунки, партнерство, взаємовідносини, загальна порада і ваш психоемоційний стан. Ієрофант. У-у-у, який прям зайшла енергія. Ну що, стан досить, я б сказала, серйозний. Да? І тут вже, як ми зараз Ієрофанта відчуємо. Де рівновага насправді, чомусь така прям зараз з чим конкретно пов'язаний два мечі. Знаєте що, Козероги? Є моя думка і є неправильна. Отакий у вас стан. На що звернути увагу? На королеву жезлів, яка жінка у вашому оточенні для чоловіків, та й для дівчат, в принципі. Це може бути стрілець, овен чи лев. Проте не обов'язково. Жінка по своїй енергії на цьому тижні харизматична, активна, комунікативна. Ось. Дівчата, може бути ваша енергія, але от у вас, у вас внутрішній стан, е, ну, в принципі, повторюсь, якщо, дівчата, це ваша енергія на цьому тижні, заходите ви в королеву жезлів, то з цим ієрофантом всередині приблизно це дійсно буде історія, де я бачу ціль, не бачу перешкод. От, от я так хочу, значить так буде, все. Приблизно отак. Четвірка жезлів, партнерство, зустріч, домовленість. Це є питання стосунків або це питання вашої сфери реалізації, так? На це зверніть увагу. Для когось це на зустріч з подібною жінкою, вдома, можливо, чи на якійсь платформі, да? Або конкретно реалізація для чоловіків в партнерстві з цією жінкою. На це потрібно звернути увагу. Що входить? Трансформація. В енергії Скорпіону прийшли. Щось змінюється, да? Міняє свою форму, або ви міняєте до чогось відношення, чи до когось.
Трійка мечів. Ну, давайте так. Оскільки зайшла перша трансформація, і вона старша зараз, трійка мечів. Ага, ось що. У вас на внутрішньому оця історія, що є моя думка і є неправильна, ну, можливо, ви дещо закриті, розумієте, від того, щоб комунікувати, взаємодіяти. Не? Ось. Але що входить? Що десь потрібно буде, так чи інакше, або хто вас, хтось <laughs> вас виведе, спровокує на взаємодію. Ось. Тобто міняється трансформація. І насправді ви не дуже налаштовані от іти і закривати цю історію, але так чи інакше це відбудеться. Пауза і робота над помилками. Переоцінка. Козерог, якщо там була якась ситуація для вас конфліктна, чи в цілому була ситуація, яка вас сильно вимотала, якісь сумніви, вагання, іти на зустріч, не йти, ну, типу, тут якась тема про комунікацію, про взаємодію. Ось. І ви в закритій позиції, і у вас були сумніви, варто чи не варто міняти цю ситуацію. Так, ось, на цьому тижні ем, буде рішення на тему зміни цієї ситуації. От уже в яку сторону. Так, зараз, чого остерігатись? Королева Пентаклів є. Дівчат, ну це скоріше ваші ресурси і ваша зона комфорту. Або, навпаки, знаєте, ще може бути мова про якусь вашу консервативну позицію, ось так скажу. Ваше здоров'я в тому ж числі. Або ще це може бути тілець тут. Діва. Щось з минулим пов'язане. Робота. Питання вашої роботи. Остерігатись щось пов'язаного з роботою, з робочим процесом вашим, чи з е, жінкою, з якою ви разом працюєте над чимось. Імператор. А, дівчата, я все сама, оцього потрібно остерігатись. Так, я відпустити щось потрібно.
Чого остерігатись? Якоїсь жорсткої позиції, в тому ж числі, в робочих процесах. Ну, от знову ж таки, я так сказала, так має бути. Да? От я так бачу. Ось. Е, негнучкості у взаємодії і в тих процесах, які ви виконуєте. В тому ж числі не перенавантажуйтесь. Тобто, якщо є можливість делегувати, делегуйте. П'ятірка кубків, потрібно відпустити якусь ситуацію, яка, ну, в якій у вас є відчуття розчарування чи незадоволення певною мірою. І рухатись вперед, вийти з якоїсь траурної енергії, чи енергія, от яка має відношення, скажу, до розчарування і незадоволення. Не дійшли в чомусь згоди, щось потрібно відпустити, так? Залишити позаду, вийти з певного конфлікту, судячи з усього, нещодавно був конфлікт, суперечка, так? Або це ваш внутрішній конфлікт. Рухайтесь далі. В тихі більш води, в спокій, на спокійний, орієнтуйтесь, на заспокоюйте в першу чергу свої думки. Так? Чим порадує колесо? От є ця змінна, підйом. Міняється ситуація на сто вісімдесят. Якийсь випадок. Ну, може і не випадок, а закономірність. Лицар мечів, якісь новини чи поїздка, можливо, відрядження. От справедливість, ще ваги у вас тут з'явились. І так, у вас тут що можуть бути якісь, ну, чим вас порадує тиждень? Це може бути якісь новини від структури, від організації, від певної системи, або це у вас щось пов'язане з логістикою, в тому ж числі, з переміщеннями. Ось, у вас тут йде позитивна динаміка по цій історії. Можливо, отримаєте документ чи контракт, який, скажімо так, більш для вас Справедливий, скажу. Ну, тобто, на це ви погодитесь, це вас порадує, це вам підходить, іншими словами. Судячи з цього, щось вам не підходило до цього. <laughs> Ось такі умови. Прояснюється, все врівноважується ситуація, ну, в якій вам було складно знайти для себе варіант, який вас не так сильно, скажімо, гнітить. Стосунки. Дев'ятка кубків, а тут хтось в стосунках егоїст. <laughs> На цьому тижні дев'ятка кубків. Партнерство. Десять мечів. Ого. Що так? Не об'ї... Не перенавантажуйте себе <laughs> їжею. Тривоги. А що так? З десятки в дев'ятку? У вас, чесно, я зараз скажу це, козироги, у вас щось задом наперед тут. <laughs> Я не знаю, про що йде мова. Ваші вагання, сумніви в тему стосунків, партнерства закінчуються. Закінчуються. Щось цілком можливо реалізується як ваше бажання. Тому що у вас тут і колесо, і в цілому все чудово. При умові, якщо ви не зациклитесь, не станете в якусь позицію, що, ну, має бути саме так, а не інакше, да? Ну, от в якісь в свої консервативні, ну, в свої принципи, скажімо так. Вам потрібно тут переглянути якісь свої принципи і стати більш гнучкими в поведінці. Порада. Диявол. Ну, ваша енергія. Ну, проявіть свою харизму в плюс, скажімо, закохані. От ви розумієте, у вас на внутрішньому ієрофант – це певна мораль, а порада диявол – це протилежна енергія. Абсолютно. Тут якась праведність може бути, а порада навпаки, ну, дати трошечки волі, скажімо, своїм інстинктам. Шість жезлів. Вау, порада. Задійте харизму.
Поверніться в себе, хоч згадайте, що ви переможець по життю. Серйозно, що немає нічого, чого ви не можете досягти. Ось. Ну, тут така порада, що м- що вас не зламало, то тільки зробило вас сильнішими, ви отримали ще більше досвіду, який в подальшому веде вас в позитивні результати. Ця ситуація, яка з вами відбувається на цьому тижні, вона для того, щоб ви засвоїли якийсь певний урок, в тому ж числі на внутрішньому. Ось. Це вміння абстрагуватись і приймати рішення холодною головою, я скажу так. Да, приймати рішення головою холодною, об'єктивно оцінювати ситуацію і розставляти все по своїм місцям. Без оцієї суб'єктивної, скажімо, оцінки і, ну, скажімо, такого однобокого м- от стану, що є моя правда і все. Дякую за увагу, козероги. Гарного вам тижня. Па-па!